Розпочнемо нашу прес-конференцію. Тож я радий вас вітати на прес-конференції громадянської мережі «Opora», присвяченій двом доволі цікавим і важливим темам. Перша ключова – це те, що громадянська мережа «Opora» запустила цього тижня і починає презентацію в різних регіонах свого нового сайту, сайту «Рада», присвяченого роботі парламенту. І мій колега, експерт громадянської мережі «Opora» Роман Мартин буде презентувати цей сайт, розкаже, які його можливості, чим він цікавий. А також мій колега поділиться тим результатами дослідження громадянської мережі «Opora», які стосуються прийняття Верховною Радою євроінтеграційних законів, пов'язаних з вступом пов'язаних з підписанням асоціації з Європейським Союзом. І, зокрема, зупиниться на тому, як волинські депутати-мажоритарники, що цікаво для нас, голосували за ці законопроекти. Отож, я передаю слово Роману, будь ласка.
Доброго дня, дякую, що прийшли. Значить, в першу чергу я зупинюсь на презентації нашого сайту Рада, і це буквально 5 хвилин займе, після чого я розкажу про депутатів. Що таке сайт Рада громадянської мережі «Opora»? Це, в першу чергу, це інструмент. Ми досить довго працювали з парламентом і постійно стикалися з такою проблемою, що якщо потрібно знайти певну інформацію по діяльності депутатів, по законопроектах, по роботі комітетів, то через офіційні ресурси Верховної Ради це дуже важко зробити, тому що вони незручні в користуванні, інформація розкидана і багато інформації цієї немає. І от необхідність створити ресурс, який би дозволяв громадянам, журналістам, експертам вільно орієнтуватися в тих подіях, які відбуваються у нас в парламенті, підштовхнуло нас створити цей сайт. Коротенько про те, що собою представляє сайт і які він дає можливості, ми в першу чергу зосередились для журналістів в їхній роботі. Значить, ось так виглядає головна сторінка сайту. Якщо дивитися по його наповненню, то тут є зараз 4 розділи. Ось, в першу чергу ми розглянемо розділ, який стосується статистики. Коли ви перейдете за цим посиланням, ви побачите рейтинги. Тобто громадянська мережа «Opora» постійно працює над тим, щоб збирати інформацію про діяльність фракцій політичних і порівнювати активність як самих фракцій, так і депутатів. На сайті ви зможете побачити різні, тобто це і сумлінність депутатів під час відвідування сесій, спільність голосування, кількість та тематика законопроєктів. Всі ці пункти є клікабельними, тобто якщо ви будете їх збільшувати, то ви зможете більш детально ознайомитися з певною інформацією. От, наприклад, тут у нас спільне голосування фракцій протягом другої сесії роботи Верховної Ради. І от такими от інфографіками зображено, які фракції голосували з якими найбільше. Тобто ми бачимо, що партія регіонів, вона найчастіше спільно голосує з КПУ. От. А, наприклад, Удар, він найчастіше голосує з фракцією партії регіонів.
Крім цього, наш сайт є унікальним тим, що він дає можливість працювати з кожним конкретним депутатом Верховної Ради України. Вкладочка «Депутати» в статистиці. Якщо ви перейдете на неї, то ви побачите ось таку от картинку. Чим це краще, ніж сайт Верховної Ради? Тому що якщо, наприклад, ви знаєте депутата в обличчя, але не знаєте, як його звуть, то ви можете його тут знайти. Бо тому що на сайті Верховної Ради, якщо ви не знаєте, якого саме ви депутата шукаєте по обличчю, вам це буде досить складно знайти. Яка інформація є про депутатів Верховної Ради на нашому сайті, корисна для журналістів? В першу чергу, ви можете працювати конкретно в кабінеті депутата, де видно інформацію про його присутність, відвідуваність на сесіях. Тобто ви можете слідкувати за своїми депутатами, як вони відвідують пленарні засідання, як вони реєструються письмово, як вони відвідують комітети, плюс голосування на пленарних засіданнях. Також є помічники, але я буду детальніше трошки розказувати. Значить, по голосуванню. Вкладочка голосування дозволяє нам побачити, по яких законопроектах депутат як голосує. Тобто у нас є, скільки він голосує за, скільки він голосує проти, скільки він утримався. От в цій от колонці це є клікабельним, тому ви можете зразу дивитися, по яких саме законопроектах він як голосував. Це якщо вас цікавить в розрізі окремих документів. Робота в комітетах. Ми знаємо, що основним видом діяльності депутатів є їх робота в комітетах. Саме в комітетах вони працюють над розглядом законопроектів, і саме в комітетах відбувається основна дискусія, тому що, як правило, у Верховній Раді вже відбувається кінцевий етап, тобто після погодження на комітетах вже приймається або не приймається певне рішення, певний закон. Тут також можна подивитися відвідуваність комітетів, подивитися, за які рішення голосував депутат. Ось воно показує, яким чином. До речі, хочу акцентувати увагу, що цієї інформації немає в відкритому доступі на офіційних ресурсах Верховної Ради. Тобто інформацію про відвідуваність депутатів громадянська мережа «Opora» почала збирати починаючи з першої сесії першого засідання шляхом аналізу протоколів. І якщо ви захочете, наприклад, знайти інформацію про роботу вашого мажоритарного депутата на сайті Верховної Ради, то ви її не знайдете, так само, як і ви не знайдете її на сайті більшості комітетів. Тобто всього два сайти комітетів Верховної Ради оприлюднюють на сьогодні інформацію про відвідуваність депутатів. Це знову ж таки показано відвідуваність по письмовій реєстрації, це по окремих сесіях. Помічники. Теж дуже цікава інформація, яку мало хто оприлюднює. Громадянська мережа «Opora» Намагалися скласти список тих помічників народних депутатів, які з ними працюють. Тобто ми знаємо, що на платній основі виділяються їм кошти на цих помічників і на безкоштовній основі. З шляхом подання інформаційних запитів, також шляхом спілкування з апаратом, нам вдалося таки дізнатися, яких саме людей народні депутати беруть собі в помічники, відповідно, вони отримують посвідчення і також мають брати участь в діяльності депутатів. І знову ж таки, я хотів би звернути увагу на те, що цієї інформації ви не знайдете у відкритому доступі на офіційних ресурсах Верховної Ради. Законотворчість – окремий дуже важливий розділ, тому що він дає можливість слідкувати за тим, які саме закони готують депутати. Я хотів би тут зупинитися на тому, що закони у нас може подавати як один депутат, так і в об'єднанні з іншими депутатами, тому часом для них ці показники будуть однакові, але ось ви бачите, от тут під картинкою є показник, це запити, наприклад, депутат Олександр Абдуллін, він подав 7 запитів, написав 4 законопроекти, і протягом на сьогоднішній день він 4 рази виступав на сесії Верховної Ради. Я хотів би з трибуни. Тобто це за результатами протоколів. Там, де з місця, якщо воно запротокольовано, то воно сюди попаде. Якщо він щось викрикував там з залу, то воно сюди не попаде. Тут важливо зазначити, що сайт Опори, він не є якимось статистичним, тобто інформація на ньому оновлюється постійно. Відбувається засідання і інформація додається. Тобто можна його моніторити один раз в місяць і бачити якусь серйозну статистику. Можна дивитися його там кожного дня протягом пленарних сесій, і ви будете бачити те, що відбуваються зміни. Тому він дає можливість, цей сайт, для журналістів дуже оперативно реагувати на те, як, наприклад, депутати-мажоритарники чи депутати від Волині, які закріплені за Волинню, голосують, відвідують сесію, працюють в комітетах. Знову ж таки, чуть-чуть детальніше я зупинюсь на рейтингах, хоча, в принципі, рейтинги голосування нам тут показують. Тобто ви маєте можливість за допомогою цього інструменту дивитися голосування за окремими законопроектами. Тобто є якийсь законопроект, який вас цікавить, який, можливо, стосується вашого регіону, ви його вибираєте і ви зможете перевірити, яким чином його підтримували різні фракції. Тобто в порівнянні не по окремих депутатах, а саме по фракціях. Це сумісне голосування, тобто коли різні політичні фракції голосують за один документ. Показники. Інструментів насправді дуже багато і можна <clears throat> присвятити декілька годин для того, щоб розказати про кожен з них. Але я переконаний, що найкращий вчитель – це практика, і у вас буде можливість самим переконатися, що це досить зручно. Більше того, ми намагалися так зробити цей сайт, щоб він був простим і зрозумілим в користуванні. Ну і окремою додатковою вкладкою на нашому сайті це є випуски програми «Дорогі депутати». Це програма громадянської мережі «Opora», яку ми транслюємо на п'ятому каналі. Ось це досить рейтингова програма, і вона акцентує свою увагу саме на роботу мажоритарників в округах.
Тобто тут висвітлюється питання їх роботи з виборцями, витрачання ними коштів, виконання ними передвиборчих обіцянок та інші. Тобто всі випуски програми, які вже були, які будуть, ви зможете тут з ними ознайомитися. Ну і плюс звіти. Громадянська мережа «Opora» постійно здійснює певну діяльність, пов'язану з парламентом. Готуються різні моніторингові звіти. Зі всіма ними ви можете ознайомитися на сайті в розділі «Читати». І ну, особисто з мого журналістського досвіду це досить непогана база для підготовки матеріалів. Тобто, беручи певний звіт, з нього можна один-два матеріали використати в написанні. По сайту це все. Ми чуть-чуть пізніше, якщо у вас будуть якісь питання, я на них дам відповідь. Зараз я б хотів декілька слів розказати про те, як у Верховній Раді підтримують євроінтеграційні закони. Значить, в першу чергу хотілося б звернути увагу на те, що попри запевнення про стрімкий рух України до Європейського Союзу, насправді у нас не все так гладко. Коли громадянська мережа «Opora» спробувала підготувати оцей аналіз, ми зіткнулися з такою проблемою, що керівні структури Верховної Ради не знають, які саме євроінтеграційні закони приймалися в Раді. Тобто ми зверталися до різних представництв, до Комітету європейської інтеграції, до апарату Верховної Ради, до секретаріату, і всюди нам давали переліки різних документів. Тобто це свідчить про те, що немає узгоджених дій, і навіть найвищі керівники Верховної Ради, вони не до кінця розуміють, що саме вони приймають, в якій послідовності, для чого вони це роблять. Однак, проаналізувавши ті документи, які ми отримали, ми склали перелік з 12 основних законів, які прийняті на сьогодні, і перевірили, яким чином їх підтримують різні фракції і окремо депутати з різних областей-мажоритарники. Значить, в першу чергу хотілося б сказати про комуністів. Я думаю, ні для кого не буде секретом, що вони у нас є ярими неприхильниками євроінтеграції. Ось. І вони не підтримали з 12 законів 4 всього. Тобто 12 законів комуністи, які кричать, що вони не прихильники євроінтеграції, голосують за 8 і не підтримують 4. Це досить цікава тема, як на мене, для аналізу, тому що, можливо, це виходить від якості законів, можливо, це залежить від якихось внутрішніх домовленостей, але позиція комуністів публічна і позиція комуністів з тим, як вони голосують за євроінтеграційні закони, вони розбігаються. Щодо опозиції, фракція «Удар» і фракція «Батьківщини» спільно не підтримали два законопроекти. До них один раз приєдналася фракція «Свободи». Тобто опозиція один раз об'єдналася для того, щоб не підтримати законопроект спільно. Це був законопроект номер 2515, це про внесення змін до Податкового кодексу України щодо трансферного ціноутворення. Його розробив уряд, і він мав би бути покликаним на те, щоб створити інструменти, які б заважали виведенню коштів в офшорні зони.
Опозиція вважає, що цей документ насправді переслідує інші ціни, що він дозволяє вручну встановлювати ціни на внутрішніх ринках, що може досить суттєво послабити економіку країни. Тобто оце один єдиний раз, коли опозиція спільно об'єдналася, всі три фракції, для того, щоб не підтримати закон. Свобода проголосувала за 11 законів, не підтримала оцей один закон. Ну і найкраще за євроінтеграційні закони у нас сьогодні голосує Партія регіонів і позафракційні депутати. Їх голосування показує дуже серйозну злагодженість роботи. Тобто, коли голосується закон так званий євроінтеграційний, практично весь склад, всі депутати приходять на сесію, його підтримують, причому вже, можливо, на тій самій сесії якісь інші закони не набирають такої кількості голосів, як оці. Тепер я чуть-чуть детальніше зупинюся на депутатах-мажоритарниках від Волині. Найменше євроінтеграційних законів підтримав позафракційний депутат Ігор Палиця. Він проголосував за 6 законів і 6 разів, коли голосувалися закони євроінтеграційні, його не було. Тобто з показником 6 підтриманих, 6 непідтриманих, він, так би мовити, внизу або вверху рейтингу, залежно з якої сторони дивитися. 11 законопроєктів підтримав Євген Мельник зі «Свободи». От. Він не голосував за один законопроект, і цей депутат двічі взяв участь в обговоренні ініціатив оцих євроінтеграційних законів. Це, до речі, єдиний депутат від Волині, який публічно виступав по цих законах і висловлював якусь свою позицію. Щодо позафракційних Сергія Мартиняка та Ігора Єремєєва, вони підтримали 11 законів і один раз вони не голосували. Також Степан Івахів, він теж позафракційний, він підтримав 10 законопроєктів і двічі він був відсутній на сесії під час голосування ось цих законопроєктів. Це якщо коротко, можливо, у вас будуть запитання до мене, з радістю на них відповім.
Дякую, Романе. Колеги, можете уточнити деякі моменти чи задати певні питання. Будь ласка, Наталко. Тільки якщо можна, да, мікрофон і представлятися, щоб наші глядачі також чули і бачили.
Наталка Пахайчук. Скажіть, будь ласка, і за якими критеріями ви визначали євроінтеграційні закони, якщо сам секретаріат не знає точно, які закони належать до цієї категорії?
Значить, для підписання угоди у Вільнюсі про асоціацію Україна має виконати ряд умов, які для нас було виставлено. Тобто там є цілий перелік законопроєктів і змін до законів, які має виконати Україна для того, щоб мати можливість підписати у Вільнюсі оцю угоду. В першу чергу ми звернулися до органів влади, до секретаріату, до апарату, до комітету з євроінтеграції з тим питанням, які закони саме вони приймали. Вони надали список відповідно до того, який вони підготували саме до цього саміту, який відбудеться у Вільнюсі. Після цього ми вже ці списки співставляли, дивилися, які закони є у всіх цих списках, які закони відповідають, які закони не відповідають. І таким чином ми назбирали 12, які точно на сьогоднішній день підходять під оцю і Всі органи влади погоджуються, що вони є саме євроінтеграційними. Тут варто звернути увагу на те, що в Україні зараз відбувається певна маніпуляція саме з цим євроінтеграційними законами. Тобто часом окремі народні обранці намагаються проштовхнути свої закони, називаючи їх так званими євроінтеграційними або якось їх прив'язуючи саме до саміту у Вільнюсі. І на цьому відбувається певна маніпуляція. Тобто ті закони, які у нас готуються і які називають євроінтеграційними, не завжди такими є. Саме тому ми обмежили оцей список 12 законами, які на сьогоднішній день точно можна такими вважати.
А чи є цей список доступний десь на сайті Опори, наприклад, чи...
Цей список є доступний на сайті Опори, і він буде розісланий журналістам. Я знаю, що Михайло це зробить. Тобто він є не просто як списком, він є також за поданням. Тобто 5 цих законів подали депутати, 4 закони подала Верховна Рада, один закон підготував президент, якщо не помиляюсь. Можливо, я в цих цифрах дещо помилився. 6 там законів, здається, подали депутати, 5 подала Верховна Рада з ініціативи і один закон підготував президент. Тобто ця інформація є, вона буде розіслана, також вона є на сайті Опори.
Оксана Прокопчук, прес-секретар народного депутата. Я хотіла уточнити, яким чином і чи об'єктивна буде інформація, оскільки депутати-мажоритарники і депутати Верховної Ради, які пройшли по списку від партій, мають різні права, от навіть повідомити свою думку у стінах Верховної Ради. Тобто не всі мають можливість виступати з трибуни. Чи будете ви моніторити персональні сайти, де, можливо, будуть коментарі народних депутатів з приводу законотворчої діяльності? Дякую.
Ну, я можу сказати точно, що моніторити персональні сайти ми не будемо, тому що немає такої потреби. Насправді, згідно законодавства, офіційна думка депутата народного, її має оприлюднювати через веб-сайт Верховної Ради. Тобто там є спеціальна структура, інформаційний відділ, і якщо депутат хоче оприлюднити якусь думку, то він звертається до цього відділу, і на офіційному веб-сайті Верховної Ради йому не можуть заборонити цю думку висловити. Ми моніторимо протоколи, ми моніторимо ті виступи, які є офіційними. Якісь непублічні заяви, які відбуваються не в парламенті, ми не будемо, тому що це просто створить хаос в цьому інформаційному полі. Тут буде інформація повністю статистична, яка дозволить, по-перше, вона 100% надійна, тому що вона є підтверджена документами, тому журналісти можуть її брати з цього сайту і зразу на неї посилатися, не перевіряючи її з додаткових джерел, тому що ми гарантуємо, що ця інформація взята з протоколів або взята з офіційного вебсайту Верховної Ради, і у випадку якихось проблем ми знаємо, як довести, що це є правдива інформація. Ось. Якщо ми почнемо робити, отак, як ви кажете, моніторити окремі сторінки депутатів, то там інформація може з'явитися, може через день зникнути, і це створить більше проблем, ніж користі для журналістів.
Тобто в даному випадку йдеться про те, що це сайт буде відображати, власне, Парламентську діяльність народного депутата в стінах Верховної Ради.
Так, в стінах Верховної Ради, його діяльність в комітетах,
Політичну поза парламентом, тобто,
плюс його роботу на округах. Тобто його робота в округах, от
а яким чином, власне, буде слідкуватися робота в округах? От якщо це питання.
робота в округах, от у нас є ця передача «Дорогі депутати», і вона окремо спеціалізується на тому, що журналісти їздять в регіон. От, у нас, згідно законодавства, депутат 3 тижні в місяць працює в парламенті, останній тиждень місяця він працює в округах. І от саме оці хлопці, дівчата, вони їздять по округах, вони дивляться, як працюють приймальні народних депутатів, вони намагаються спілкуватися, відслідковують графіки. Таким чином, вчора в Рівному у нас були представники народних депутатів, вони запропонували, що вони хочуть у нас на сайті розміщувати звіти про використання коштів депутатами. Тобто такі ініціативи вітаються. Тобто, коли депутат...
Тобто, ну, продовжуючи розвиток питання, тобто, якщо депутат сам захоче якимось чином і на ваш сайт подавати інформацію, буде таке джерело можливості?
Так, якщо ця інформація має документальне підтвердження, то це, звичайно, так. В першу чергу, тут мова йде про достовірність цієї інформації. Якщо вона документально підтверджена, тому що я знову ж таки акцентую увагу. В першу чергу цей сайт – це є інструмент для громадськості, для журналістів, які хочуть висвітлювати чи дізнаватись про роботу парламенту. І його основне завдання – це полегшити. Тому що от я як журналіст часто стикався з ситуацією, коли ти знайшов якусь інформацію, а потім ти виявляєш, що вона або неправдива, або ти її мусиш перевіряти з різних джерел, тому що вона виглядає підозрілою. Тут ми хочемо зробити, щоб журналіст, коли він зайшов на наш сайт, побачив якусь інформацію, він був впевнений, що цю інформацію він може використовувати без юридичних наслідків, тому що вона вже є перевірена. Тобто ми, Opora, своїм брендом, ми гарантуємо достовірність цієї інформації, яка оприлюднюється на цьому сайті.
Ще, можливо, колеги, будуть питання чи коментарі.
Можна запитання?
Так. Зачекайте, Наталку, хвильку.
Чи належить до євроінтеграційних законів закон про усиновлення дітей іноземцями і про гендерну дискримінацію? Там було дискусійне дуже питання, і є інформація від народних депутатів, що останнього закону, який я назвала, на жаль, не пригадую його реєстраційний номер, його немає у цьому так званому списку філе.
Наскільки я пам'ятаю, його немає в цьому списку. У мене зараз є цей документ, ми можемо, да, зразу на місці перевірити, уточнити.
Зараз, власне, зараз.
Да, ми його зараз в розсилку кинемо. Значить, я вже, в принципі, знайшов.
Можливо, поки Роман шукає, то в когось ще є якісь коментарі.
Ні-ні-ні, це не цей документ. Ось це, мабуть, таблиця ініціатори законів.
Ось є ці закони, про які йде мова. І закон про вибори, до деяких щодо виконання судових рішень.
Да, можливо, озвуч просто, щоб було.
Проект закону про внесення змін до деяких законів щодо виконання судових рішень, проект закону про внесення змін до Кримінально-виконавчого кодексу, проект закону про внесення до статті 98 Конституції, це Рахункова палата, проект закону про внесення змін до митного тарифу, проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу, це не воно, проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів, план дій щодо лібералізації Європейським Союзом візового режиму, це не воно, проект закону про внесення змін до Податкового кодексу щодо забезпечення прозорості відносин власності, це теж не воно, Кримінальний кодекс щодо приведення національного законодавства, Кримінальний кодекс щодо реалізації державної антикорупційної. Можна з певненістю вказати, що ті 12 законів, які прийняті на сьогодні, цього нормативно-правового акту, про який ви говорите, що він до їхнього числа не входить.
Але ці всі 12 вже прийняті, правильно?
Так, це ті 12, які на сьогодні вже прийняті.
А є ще в майбутньому плани приймати?
Так, вони ще мають прийматися.
Тобто список, який ви склали, він є неповний?
Він повний на сьогоднішній день, з тих, що ті, що прийняті.
Так, я просто звернув увагу. Власне, Opora минулого тижня оприлюднила заяву, чи навіть цього тижня, з приводу до керівників держави, з приводу тим, щоб оприлюднити такий перелік законодавчих ініціатив, які повинні бути прийняті. Тому що те, що казав Роман, ніхто не має точного списку, власне. От, тому виникають такі питання, цей закон відноситься чи не відноситься? Тобто є маніпуляції. І кожен бере на прапор певний законопроект, який незручний для певної категорії суспільства, і каже, що от це євроінтеграція, це погано, тому що нас заставляють щось зробити. Тобто немає такого списку, він ніде не оприлюднений на сьогоднішній день.
Я ще мушу одне уточнююче запитання задати, бо не зовсім розумію. Список, який ви зараз маєте, це список, який склали ви на підставі списку Фюле, чи це ви...
До Комітету з питань євроінтеграції, це профільний комітет, який займається цим питанням, звернулись до апарату Верховної Ради, до секретаріату з проханням надати нам перелік оцих от законів євроінтеграційних, які мають бути прийняті, які вже прийняті, тобто повний перелік. І вони, ці структури, всі почали давати різні відповіді. І оця інформація в них відрізнялася. Відповідно, ми брали ті закони, які були в всіх трьох списках, умовно кажучи, вибирали звітом, і після цього вже методом консультації з народними депутатами, що оцей точно, оцей точно, таким чином ми сформували оцей 11. Офіційно оцього документу з списком Фюле, про який ви говорите, його немає оприлюднено. І ми зараз домагаємося, щоб оприлюднили повний перелік оцих законів, які повинна прийняти Україна, щоб знову ж таки уникнути можливості оцих от маніпуляцій з законотворчістю депутатів.
Ви не можете дати гарантію, що цей список – це 100% євроінтеграційні закони.
Він не повний.
Він не повний. Ті, що прийняті, це 100% ті, що потрібно прийняти. Вони є всіх трьох і всі погоджуються, що да, це точно так.
Ще, можливо, колеги, коментарі чи запитання. Якщо більше запитань нема, будь ласка, ще. Зараз зачекаємо. Почекай.
Цікаве таке питання з приводу депутатів, які пройшли за списками політичних партій. Ви не аналізували, як вони голосували, чи ви тут загалом по фракціях?
Ми просто, як би це сказати, для цікавинки ми частину інформації оголосили, це, так би мовити, приманка. Більш детальна інформація вже є на сайті, тобто будь-хто може зайти в розділ депутатів на цьому сайті і подивитися, яким чином він голосував за законопроекти. Тобто перелік законопроектів є вже оприлюдненим. І зараз будь-який журналіст, громадський діяч, він може зайти і по кожному конкретному депутату, не тільки по мажоритарнику, а й по списочникам, можливо, по депутатах з інших областях, які цікавлять, перевірити, яким чином він голосував за той чи інший законопроект.
Добре, колеги, тоді на цьому будемо закінчити прес-конференцію. Я дякую всім вам за участь. Більш детальніше шукайте сайт Рада від громадянської мережі «Opora», користуйтеся. Всього найкращого.